Футбол. Франція, Ліга 1. Брест, Монако. Брест і Монако виходять із кризи, принаймні останні матчі створюють таке враження. Втім, як мінімум одній із команд доведеться швидко згадати, що таке втрата очок. Прогноз перший. Перемога Монако. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,02. Брест є дуже зручним суперником для монегасків. Господарі поля поступилися в 6 з 7 останніх особистих зустрічей. При цьому в більшості випадків Монако вдається оформити перевагу в рахунку ще до перерви. Безумовно, бретонців не варто недооцінювати після двох перемог поспіль. Однак підопічних Поконьйолі повинен надихнути успіх у поєдинку з чемпіоном Франції. Крім того, гості дуже непогано протидіють стандартам суперників, а також є одним із лідерів за відсотком виграних верхових єдиноборств. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,58. У минулому сезоні ці суперники забили за дві особисті зустрічі 8 голів, тому і цього разу глядачі мають право розраховувати на високу результативність. Тим більше, що обидві команди входять до шістки найненадійніших ліній оборони Ліги 1, але при цьому досить непогано діють у нападі. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.